Друзі, всім доброго дня! З вами Віталій. Спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас гарний день. Сьогодні у нас вихідний. І по вихідних, ви як знаєте, ми тренуємося. У нас тренування. Значить, сьогодні у нас тренування на наші ноги. Сьогодні ми будемо. У нас піша ходьба. Сьогодні ми будемо проходити, я поставив ціль 30 кілометрів. Ось це піша проходка. Ось темп у нас невеликий. Ось ми собі по вулиці у нас йдемо. Ось далі парк, далі ще, ще. І так у нас постараємося дойти до 30 кілометрів. Ось. Скажу, що відстань не мала. Ми запаслися терпінням, силою. Йдемо, розглядаємо все, що навколо. Займаємося спортом, тренуйтеся, будьте завжди в формі. Ось. Погнали. І так, друзі, 7 кілометрів ми вже пройшли, все йде нормально. Ось що хотів сказати, що ходьба досить корисна для організму. Ось всі функції працюють, нормалізація йде і сахара в крові, і всіх органів. Ось вам організм скаже, звичайно, подякує дуже за те, що ви ходите. Тому обов'язково, обов'язково включайте свої тренування, ходьбу. Ось, тренуйтеся. Пішли далі.
Займайтесь спортом, будьте в формі. Всім гарного дня.